Пополивала. Що це за погода? Дивіться, скільки. 13. Капець. Помідорки, коли ми вже будемо на грядочку? Так. Але гарні. Там зовсім уже гарні. Ну нічого, будемо ждати тепла. Вдруг зовсім і не буде вже тепло, ну прийдеться висаджувати. Так що така в нас погода ніяка. Але все-таки скажу, що заморозків не було. Учора було плюс 4, мабуть, плюс 3, плюс 2, але мінус не було. Ой, дивіться, тут і одіяло, і коври на тій стороні. Притулювали щось унизу. Одіяло трохи повбирала вже. Таке все трохи дохловате, але часник гарний. І цибулька. Сьогодні поминальні дні, і вчора, то роботу ніяку не робили. І тому я вже скучила за огородиною. Полуничка цебенить, ну, видно, їй теж холодно. Треба вже косити тут. Покосимо, неважливо. Так, дивіться, моя малина сходить, прийнялась. І цей кущик. Хто не пам'ятає, це малина дерево. Помідорки. Це я прикупила трохи ранніх. Але нічого, я думаю, вони приживуться. Дивіться, серединка вже відходить. <laughs> Як сьогодні не буде морозу. І капусточку я купляла. Дивіться, яка вже гарна. Поприймалася і вже гарнюча. Так, тут нічого не сходить.
Полуниця. Яка дурна полуниця, як отака холодюга. Висадила трохи помідорків. Ну, я думаю, що буде все-таки тепло. Так, це ящиками понакривала цибулю. Цибулю Exhibition. Щоб курки не гребли. Небагато. Тут у мене 1,5 сотки цибулі. Посадила, трохи посіяла, але неважливо, і обробила гербіцидом. Поставила колочки, тому що вже стара, так не бачу, де яка межа. Тут уже посадила огірки, Амур і Гектор. Так. Все чорне чи сіре, нічого й показати. Тут у нас морква, така грядочка. Сходить, мабуть. Точно, сходить, бідолаха. Так. І бурячок. Сходить і бурячок столовий. Ось така грядочка. Тут у мене кабаки. Тут кукуруза бондюель. Така була земля важка. Але нічого, обробиться. Йдемо далі. Горох сходить помаленьку. Так. Це вже рання картопелька така. Деревця прошлогодні. Покажу потім деревця, які в цьому році садила. А тут у мене махорочка. Така розсада. І там трохи капусточки сіяла. Ну, розсада маленька, але гарна в цьому році. Трохи тепла і буде все гаразд. Махорку все одно ще рано садить. Підемо подивимося, що в моїй теплиці. Чи в парничках з агроволокна. Редьку ми, тобто редиску, ми вже їли. Мабуть, я не знаю навіть. Зараз відкрию. Я вже рвала і не один раз. Там уже майже з'їли. Зараз Побачу, так, може, нарву. Невеличка, смачна, гарна, дуже смачна. І посадила сюди огірочки. Редьку вирву і будуть огірочки. Ну, ви знаєте, гарно. Щас нарву. І будемо їсти, будемо їсти. Дівчата, не думала, не гадала, нарвала цілий оберемок. Це я тут посіяла льодяну сосульку, але її нема ще. А це мій шпінат. Там рукола і салат. Чомусь дуже-дуже люблю шпінат. Смачно. І руколу люблю. Хай трошки підросте. Може і густовата, але нічого. Ой, отака краса. Смакую. А тут у мене зелень. Хто знає, я вже говорила, що вирішила трохи зайняти огородини. Тобто посадити сад. Яблуньку купляла в цьому році. Дивіться, мабуть, квіточка даже. Ще одна яблунька теж прийнялась. І ця прийнялась. Угу. Я рада. І вирішила, що тут можна посадити зелень, тому що на слідущий рік тут оратися не буде, а буде копатися. І не заглядувала, що тут. Чи сходить, чи не сходить. Щось сходить. Сходить, кріп сходить і петрушка сходить. Кінзи не бачу. Ну, хай сходить. Отакий обход моїх володінь. Лілії. Гарні будуть лілії. Моя парижанка. Моя полуниця.
А я беру редиску, йду чистить. Холодно. Сьогодні цілий день було лише 6 градусів тепла. 6-8. Що ж воно буде рости? Поки йду до хати, покажу. Квіточки в мене сходять. Чому я тут не сапую? Тому що жду, поки зійдуть мої гладіолуси. Майже вже зійшли. Буде цвісти моя гвоздичка. Мабуть, біла. Ну, чи не краса? Це м'ята. Та, що на мохіто. Вона більш схожа на крапиву. А гібіскус, мабуть, загибів. <laughs> І один, і другий. Ну, нічого. Експеримент не вдався. Небо похмуре. Піду в хату, бо замерз так ніс, що капець. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Поки моя доня робить лазанью, донь, Соус бешамель.
Соус бешамель.
Правильно? То я вам покажу свою редиску. Всім смачного. Даша робить лазанью.